Добрий вечір. Ми вже прийшли в підвал. На вулиці замело, холодіна, котики тут. І там котики, і там. І зараз підемо по тих е, других територіях, де ті котики. Е, Сьогодні я ходила, взнавала за стерилізацію. Стерилізація, щоб постерилізувати ту лахмачку малу, тисяча двісті. Ну, може, якась буде знижка. Вон вона прийшла, вже сидить. І нам ще треба ось цю малу стерилізувати, що ми забрали з гаража Найду. І цю, що у нас підкинута кошечка. Третя. І ще є четверта сіра, вон та, що нова, де ми думали, що вона вагітна. Ми не знаємо, що за кішка, чи вона стерилізована, чи, чи вона домашня, чи вона бездомна була. Ніхто нічого не знає. Коротше, поки збираємо кошти, бо я не потягну хоча б, хоча б дві-три. А вже за ту четверту я мовчу. Дякую всім за підтримку. Так, давайте кашу їсти. Що там є? Да.